Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео ми з вами будемо досліджувати околиця міста Прешова, в якому я зараз проживаю. Перш за все, нас сьогодні цікавлять цікаві природничі локації, тому що навколо Прешова знаходяться гори, ліс, чисте повітря і научні туристичні ходники. Тож сьогодні ми плануємо відвідати один із них, який називається Квашна Вода, на кінці якого знаходиться джерело мінеральної води. Також відвідуємо розглядню Malkovska horka на горі висотою чотириста сімдесят сім метрів над рівнем моря з краєвидом на Прешов і відвідуємо історичну локацію пам'ятник селянському повстанню дев'ятнадцятого століття. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Prešov! Отже, ми знаходимося у міській частині міста Прешова, яка називається Vydumanec. Сюди їздить, як можете бачити, ось вісімнадцята маршрутка. Зупинка називається Квашна Вода, тобто кисла вода українською. Тут є ось така зупиночка облагороджена. Також можна сюди приїхати на своєму авто. Це буквально від центру міста Прешова п'ять хвилин, ну можливо десять, якщо будуть затори, але в робочі дні навряд чи хтось сюди поїде. Ось безкоштовно можна залишити машину. І асфальтована дорога облагороджена. Сюди можуть заїжджати лише ліси Словацької Республіки, а на своєму власному транспорті, на мотоциклі або на машині сюди їхати не можна, лише на велосипеді або на своїх двох. І називається цей лісний научний ходник, це така наукова стежинка, Квашна вода. І має вона аж тринадцять зупиночок. Ми сьогодні дійдемо лише до дев'ятої, це приблизно три кілометри, сорок п'ять хвилин йти. Побачимо там різну інформацію про те, які тут тваринки проживають, які рослинки тут ростуть, і як про них піклується держава і місцеве лісництво. Відкрили цей научний ходник не так давно, у дві тисячі двадцять першому році. Як можете бачити, тут не можна палити багаття, окрім тих місць, які для цього спеціально відведені, кидати сміття, не можна кидати тут недопалки і не можна тут ставити намети. Тож рухаємось туди, будемо досліджувати природу, дихати свіжим повітрям, оздоровлюватись і дізнаватись щось цікавеньке для себе.
сто метрів від початку маршруту маємо першу інформаційну табличку, яка називається «Наші ліси». Це про ліси Словацької Республіки. Займають вони два мільйони гектарів. п'ятнадцять відсотків з них це охоронна зона, там, де не можна добувати деревину. п'ятнадцять відсотків це теж така резервація охоронна. І сімдесят відсотків це господарські ліси, якраз які використовуються для того, щоб виробляти деревину. І що можна робити в лісі? Можна збирати гриби, можна збирати ягоди, можна дивитися на звіряток, можна ходити, відпочивати і дізнаватися щось про навколишню природу. Табличка номер два про охоронні ліси. Це ліси, які не використовуються для того, щоб виробляти деревину, а вони більше для того, щоб відновити навколишню флору і фауну розробляються. І також тут можемо ось такі крутілочки подивитися. Ось липа малолиста, як виглядають її листочки. Явор гірський, далі горобина, потім ялинка біла, далі смерека звичайна, боровиця лесна, дуб зимовий і бук лісовий. Тут також є лавочка, можна перепочити, попити водички і рухатись далі. Третя табличка нам розповідає про ліси особливого призначення. Ці ліси в основному знаходяться в якихось рекреаційних зонах або використовуються для полювання, або знаходяться у межах якихось національних парків або охоронних зон. Тож вони в основному використовуються для відпочинку і прогулянок людей і не використовуються у господарських цілях. Також тут можна побачити ось різні лісові плоди, які можна знайти у місцевих лісах на деревах. Ось тут написані назви дерев і можете побачити, як виглядають кожні із плодів, які на них зростають. Четверта табличка розповідає нам про господарські ліси. сімдесят відсотків словацьких лісів, мільйон чотириста тисяч гектарів. Їх вже досліджують більше ніж двісті років. І в основному вони використовуються для господарських цілей заготівля деревини. І також тут можна побачити, які звірята водяться у цих лісах, і почитати їхній опис, подивитися картинку, покрутити ось такі красиві штучки: заєць, олень, бобер, далі лисиця, ведмедь. Далі є у нас тут хто?
Сарна. Потім у нас тут єнот чи борсук. Так, і далі ось такий красивий кабанчик. І дорога наша ось так вверх потрошки продовжується. Таким чином ми з вами подолали вже більшу частину маршруту до нашої першої сьогоднішньої локації. Ми вже на п'ятій табличці, а як я казав вам спочатку, ми всього відвідаємо їх дев'ять. Тут у нас йде мова про те, як відбувається відновлення лісу, як висаджують нові дерева і також як розпізнати сліди різних диких тварин, які тут водяться. Це у нас сарна, ведмідь, лисиця, потім кабанчик, далі у нас є фазан, потім рись і вовк. І також тут люди прогулюються, катаються на велосипедах, всі займаються активним відпочинком на свіжому повітрі, що я рекомендую вам робити також. Шоста інформаційна табличка вона розповідає про те, як лісники піклуються про ліс, які вони проводять процедури для того, щоб його охороняти у первозданному вигляді. І з цікавого тут також маємо різних комашок. Ось картинки і такі вертушки. Твердонь смерековий, не знаю, як це буде українською, пардон, я в комахах не сильно розбираюсь. Мніжка великоглава, лікожрут смерековий. Це ось такий метелик чорний. Далі у нас це оса мала би бути, називається фузач дубовий. Далі якесь імело біле. Ага, це помело по-українськи, це вже рослинка. А далі гриби, які ростуть на деревині. Древо казне губи. Ось так вони можуть виглядати. Так, і ще одна комашка. Це мніжка обичайна. Окрім того, тут на дві третини маршруту є ось така величезна відпочинкова зона. Тож це відео буде актуальне також і для тих, хто шукає місце, де відпочити на свіжому повітрі, посмажити барбекю, шашлички, ковбаски. Ось це саме воно. Тут ось відпочивають вже наші коростишівські туристи. Ось маємо тут ось такий розлогий дубце, якщо я не помиляюсь. Так, біля нього маємо місце для вогнища. Якісь свинки залишили тут після себе трішки сміття, але не критично. Можна забрати з собою і поприбирати. Так. І далі в нас ось така центральна велика альтанка, яка би мала вас оберігати від поганої погоди. І тут теж хтось залишив, на жаль, пляшки з-під горілки. Маємо тут відразу три столи. Один ось такий довжелезний, що тут чоловік п'ятнадцять спокійно може сісти. Бетоном залита, залитий такий майданчик. Тут також позалишали написи попередні туристи, які приходили сюди відпочивати. І далі наш маршрут продовжується у той бік.
Наступна інформаційна табличка під номером сім розповідає нам про те, як потрібно правильно вирощувати молоді дерева. І також тут у нас написана цікава інформація про те, скільки часу займає розпад того чи іншого сміття, яке ви можете залишити в лісі. Наприклад, сигаретний фільтр один-п'ять років, потім е, пластикова соломинка сто п'ятдесят років, пластиковий пакет десять-двадцять років, наприклад, гума від автомобіля двісті шістдесят років, потім скляночка пластикова п'ятдесят років, наприклад, пластикова пляшка аж чотириста п'ятдесят років. Можете собі уявити, тож не залишайте сміття у лісі. Далі в нас є ось таке роздоріжжя, направо ця дорога веде до ще одної міської частини, найбільш віддаленої під назвою Cemjata. Ось туди під гору, а нам необхідно рухатись прямо. І таким чином дістанемося нашої сьогоднішньої мети. Передостання восьма табличка нам розповідає про те, як лісники вирощують дерева для, для заготівлі деревини. Вона має рости тут сорок-п'ятдесят років і має мати в діаметрі тринадцять аж дев'ятнадцять сантиметрів для того, щоб вона годилася для якихось господарських потреб. І кожних п'ять-десять років за нею виконують догляд, обрізають так, щоб вона мала правильну форму і структуру. Також тут можна ознайомитися із грибами, які ростуть в навколишніх лісах. Ось гриб, наприклад, називається козак осиковий, цікава назва. Далі ридзик, це по-нашому рижик. Ось такий. У Польщі також дуже люблять їх в ресторанах подавати. Потім козак грабовий. Далі сморчок їстівний. Потім гриб дубовик, такий в Україні ростуть. Далі бедля висока. Це якийсь страшний гриб. Далі мухотравка, мухомор, це точно не їстівний. І потім у нас курятко єдле, це їстівне курчатко, ось таке руденьке. На дев'ятій табличці ми можемо дізнатися більш детальну інформацію про те, як далі виростають дерева. І також можемо ознайомитися із пташечками, які водяться у місцевих лісах. Це у нас сокіл мишар, який полює на мишей. Далі крикавець черний, це ворон, я думаю, або крук, скоріш за все. Кавка тмава. Таких птах я не бачив ніколи, не знаю, як вона українською називається. Сова звичайна, це зрозуміло. Далі у нас є мишак лесний, потім вір скальний, це пугач.
Далі сорока чорнодзьоба, страка словацькою і корморан великий, це, напевно, найбільшу пташку, яку можна зустріти у цих місцях. Як виявилось, наша перша кінцева точка знаходиться не біля дев'ятої, а біля одинадцятої таблички. На цій табличці розповідається про випадкові рубки. Це рубки, що виникли через негативний вплив шкідливих чинників на лісові екосистеми, насадження або деревину. Під табличкою можемо ознайомитися іще з деякими птахами, які водяться у місцевих лісах. Це припутень або лісовий голуб, чорний дятел, сойка, корольок бурий або пищуха, снігур, зяблик, велика синиця, вивільга та одуд. Цей стенд призначений для допомоги у розпізнаванні найпоширеніших птахів у лісі. Навпроти ми маємо також велосипедний вказівник відстані і напрямків різноманітних маршрутів, з якого ми можемо побачити, що наш маршрут склав три з половиною кілометри від парковки у міській частині Прешова Vydumanec. До села Радатіце звідси чотири кілометри, до району Орташа у Cemjata два кілометри. Далі по курсу маємо трішки старіший дитячий ігровий майданчик з різноманітними гойдалками, лазалками, столами та лавками для відпочинку туристів. А далі маємо ще один майданчик, трошки новіший, але туди ми не підемо. Ми підемо одразу до нашої сьогоднішньої мети, це мінерального джерела Квашна Вода. Тут маємо також інформаційний стенд, з якого ми можемо дізнатися, що тут заборонено їздити на мотоциклі, гадити псам, палити багаття, ставити намет, їздити на машині, залишати сміття і паркувати велосипед прямо біля джерела. Далі по курсу маємо облагороджену альтанку для відпочинку туристів, де власне і знаходиться саме джерело. Поруч з джерелом маємо ще один вказівничок, де ми можемо побачити, що знаходимося на висоті триста вісімдесят метрів над рівнем моря. І звідси можна попрямувати до нашої наступної локації під назвою Malkovska horka, куди йти звідси тридцять п'ять хвилин. Але ми зробимо краще, приїхавши туди громадським транспортом з іншої точки і покажемо вам інший, коротший і легший маршрут. Місцевість під назвою Cemjata в минулому була відома як престижна курортна та рекреаційна зона. Упродовж дев'ятнадцятого століття тут були збудовані міські купальні, які, однак, припинили своє існування після Другої світової війни. Місцеві купальні були відомі по всьому Угорському королівству, особливо санаторій краєвого об'єднання, де лікувалися переважно хворі вчительки. Окрім питних ресурсів, мінеральна вода з місцевих джерел використовувалася для лікування кровоносних захворювань, анемії, порушень кровотворення, шлункових, кишкових та жіночих хвороб. У далекому минулому для лікувальних цілей використовувалось також джерело «Гармонія» біля альтанки, проте нині вода не відповідає санітарним нормам для споживання людиною.
Відвідувачі, однак, мають змогу освіжитися водою з лікувальних мінеральних джерел Квашна вода та Кадлубек, які знаходяться в місцевості з одноіменною назвою Квашна вода, куди ми з вами і прийшли. Наступна наша локація знаходиться у мальовничому туристичному дачному райончику під назвою За Кальварією. Тут навколо нас оточують ось такі красиві гори і ліс. Дістатися сюди можна громадським транспортом номер п'ятнадцять. Зупинка називається За Кальварією. Це кінечна. На вихідних сюди їздить автобус раз у дві години, а назад він вже потім повертається під номером двадцять сім і їде іншим маршрутом. Ось так він виглядає, такий невеличкий автобус, схожий на газель. Тут він розвертається і тут трішки чекає. Так, і тут одразу маємо туристичну мапу із всіма цікавими пішохідними, гірськими, туристичними і також велосипедними маршрутами. Зараз я вам покажу, куди ми з вами прямуємо далі у цьому випуску. Значить, нашу, нашою головною ціллю є Malkovska horka, чотириста сімдесят метрів над рівнем моря. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році місто Прешов там побудувало красиву оглядову вежу, з якої буде видно все місто і його околиці, я думаю, в радіусі двадцяти, а може і більше кілометрів. Як ви можете бачити, ось на початку цього відео ми були з вами у Квашній воді. Приїхали ми у Vydumanec і звідти потім йшли пішки по асфальтованій дорозі. І звідти можна дістатися сюди на Мальковську горку. Але я вирішив зробити краще, і ми об'їхали ось так з міста Прешов, ось до кінечної, і звідси зараз нам буде набагато ближче йти цей відрізок, і потім звідти ми пройдемо через лісопарк Borkut або лісопарк Cemjata, залежно від того, з якої сторони на нього дивитися, ось або зеленим, або жовтим, або червоним туристичним маршрутом до наступної локації, це пам'ятника сільському повстанню дев'ятнадцятого століття у східній Словаччині. Тож рухаємось туди.
Та-дам! І ось вона, оглядова вежа на Мальковській гірці у всій своїй красі. На висоті чотириста вісімдесят метрів над рівнем моря. Зараз будемо споглядати краєвид на місто Прешов. Поруч з нею маємо ось таку інформаційну табличку. Витратили на це сорок три тисячі триста п'ятдесят євро. Займає шістдесят п'ять квадратних метрів. Висота двадцять метрів, дев'ятнадцять з половиною, якщо бути точним, тож зверху ми будемо на висоті п'ятсот метрів над рівнем моря. Далі маємо теж обмеження в десять людей найбільше. І можна підійматися з дванадцяти років лише із дорослими. А якщо діти менші, то вони самі тут ходити не можуть. Не можна там палити і не можна ходити із собаками наверх. Поруч є ось така альтаночка, де можна влаштувати свій пікнік. Є місце для розведення вогню. І є така сама мапа, яка і внизу на початку цього маршруту була біля зупинки маршрутки. І тут маємо чотири поверхи. І з кожним поверхом, як завжди, краєвид буде все краще і краще на усі околиці, на природу і на місто Прешов, на околишні населені пункти. Можна поробити фоточки, постояти, поспоглядати краєвид. Можна з сім'єю прийти сюди на пікнік, звичайно, заздалегідь необхідно зайняти собі місце. Так, і чим вище будемо підійматися, тим більше буде вітер, як завжди. Це водиться на таких вежах. Я вже в своїх відео вам показував дуже багато таких веж. Оце одна із найближчих до міста Прешова, доступних усім охочим майже безкоштовно. Можна навіть і пішки з Прешова сюди прийти, зовсім без авто і громадського транспорту. Звичайно, на велосипеді теж класно тут покататись по навколишніх лісах, по сінглтреках. Так, ось ми вже і на самому вершечку. І тут уже вітер такий ладній дме, думаю, вітрозахист справиться. Та-дам! І ось такий краєвид. Там вон видно місто Великий Шаріш, Шарішський замок прямо на горизонті. Ось тут, на цьому пагорбі. Ось райончик Седлісько два, Седлісько три, де я проживаю. Так. Далі бачимо Капушани і Капушанський замок на пагорбі.
Ось там видніється на краєчку. Так. І далі у нас місто Прешов. Центр міста, театр, все місто як на долоні. Далі район Секчов, Солівар, Шваби. І плавно переходить у Haniska при Прешові. Це все ось дорога, по якій ми йшли, навколишні ліси, гори, Сланські верхи. Як на долоні, Татри тут, на жаль, не видно. Треба, щоб воно знаходилось на більшій висоті, щоб ці дерева їх не затуляли. Так, ну а цей бік краєвид не дуже, бо тут ліс. А той бік вийдемо у Borkut, у Ганісці при Прешові. Також видно тут село Заборське, я думаю, прямо по курсу. І там далі навіть на горизонті видно Кокошовце і Сігорд. Ось так зверху виглядає відпочинкова зона. Так, і ось ця дорога далі продовжується, на велосипеді можна їхати ось цією широкою дорогою прокатаною, а пішки ось можна скоротити і спуститися ось там. Зараз зробимо кілька фоточок і будемо далі рухатись в сторону Borkut. Там є ще один лесний научний ходник, пізнавальна стежина під назвою Малий Borkut, можливо, зазирнемо дорогою до нашої наступної локації, це пам'ятника Східнословацького селянського повстання. Ось така краса. Отже, останньою туристичною локацією на сьогодні буде пам'ятник Східнословацького ремісничого повстання, яке відбулося в тисяча вісімсот тридцять другому — тисяча вісімсот тридцять шостому році і яке, власне, боролося за те, щоб селяни отримали права володіти землею і перестали бути кріпаками на території тодішньої Австро-Угорщини. І вони, власне, добилися свого, хоч і повстання було придушене. А в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році при Першій Чехословацькій республіці побудували ось такий пам'ятник, і звідси туди йти буквально п'ять хвилин старовинними сходами нагору, і звідти ми зможемо побачити, як цей пам'ятник виглядає вживу. Тож ходімо туди. І ось так виглядає, власне, сам пам'ятник селянському повстанню тисяча вісімсот тридцять другого — тисяча вісімсот тридцять шостого року, найбільшому в Східній Словаччині проти кріпацтва. Можемо бачити тут робітників, селян, кріпосних із інструментами, з плугами.
Жінок і чоловіків, які тяжко працюють, піднімають прапор. На жаль, ареал не дуже окультурений, як можете бачити, понад сто років назад цей пам'ятник був встановлений і чомусь зараз ним ніхто не займається. Тут також є місце для розведення вогню, але воно могло б бути кращим тут. І краєвиду як такого тут зараз у літню пору року ви не зможете побачити через те, що його затуляють дерева, які не завадило б теж почистити. Дорогою сходи наполовину зруйновані, підніматися досить важко. Але якщо будете в цих краях не так далеко, п'ять хвилинок відійти, подивитися на старовинний пам'ятник, теж не завадить. Я думаю, взимку краєвид тут буде набагато краще, буде видно і Прешов, і сусіднє село Haniska при Прешові. Тож на цьому цей випуск будемо завершувати.